Доброго ранку, ластівочки. Ну, не дуже такий добрий. Ну, щоб ви знали, я вас завжди настраюю на те, що ми сильні і ми це все витримаємо. І знайте одне, що самі чорні времена завжди бувають перед світанком, так? Перед радісними подіями. Нічого, витерпимо. Да, було дуже неспокійно в Києві, дуже я півночі гадала, бо по іншим містам мені писали, чи небезпека є. Ну, кріпимося. І все одно в мене такі гарні цукерки, коло мене мій котусик сидить, ось гарнюсик. І я вам подивлюся по чарівних картах кофейної гущі. Такі вони ось гарні. Давайте, кожен задумає на свою карту. Давайте я також чарівне кофе п'ю із цукерочкою такою. Угу. Цукерки неймовірно смачні. Задумайте. Перша карта, друга карта, третя. Це не карти, це кофейні чашечки. Задумали перша, друга, третя. А зараз ковточок. Котусик коло мене. Дивимося. Смачної кави. Хто задумав на першу карту? Перш чим ви будете робити якісь висновки, або перш чим ви будете поступати тим чи іншим чином, ви дуже добре взважуйте. Наприклад, якщо зібрались десь їхати або переїжджати, дуже-дуже добре подумайте, ну, як хто таку ситуацію собі создав, можете мені написати, я подивлюсь безкоштовно, подивлюся і підскажу, чи вам варто дуже так кардинально все міняти. Бо кофейна чашечка ваша гуща говорить про те, що вам треба дуже все взважити. Можете мені написати, можете тут в коментарях, хто задумав на цю карту. Красунчики. Хто задумав на другу чашечку чарівне кофе з відьмою Ядвігою. А отут, отут якраз положено вам дійствувати. Штурвал говорить про те, що тільки вперед. Надумали, не останавливайтесь, ризикуйте, їдьте, зустрічайтеся, міняйте роботу, <clears throat> міняйте свій імідж кардинально, міняйте Женихів. <laughs> Хлопці, міняйте невести, міняйте пару. Тут действовать надо. Можливо, ви взагалі таке хочете щось поміняти. Можете тут також в коментарях написати. Ну, всім не відповім, а декому відповім. Як і, і навіщо, і чи правильно ви поступаєте. Я вам напишу тут в коментарях. Гарна, гарна дуже карта. М'якость заряджає теплом і добротою. Так, хто задумав на чарівну чашечку з відьмою Ядвігою на третю карту? <clears throat> О, вам новина. І дуже швидко, гарна новина. Бо в цих картах є новина, яка погана, а це іменно білий голуб, це новина за вашого коханого. Може, це новина. Кицюнечка в мене ще одна ось сюди. Може, це новина за безвісті зниклого, що він, ура, знайшовся. От я вам цього бажаю. Може, це новина за вагітність, <laughs> мої ластівки. Як ви тільки чекаєте цієї новини? Оцю, хто задумав на цю карту, на цю кофейну гущу, це вам радісна вісточка, радісна новина, радісна подія. Я вам цього просто бажаю. З вами була Народна Відьма Ядвіга. Держимося, кріпимося, тримаємося і знайте, що сама темна ніч перед світанком. Через те нам так не дають спокою цілу ніч. Нічого, все їм, все буде по заслузі. Ви не думайте, ну, воно не зразу все відбувається, але ж потім відбувається таке, що будуть жаліть потім і його діти, і його внуки, і правнуки.